Творчий десант здійснили учні дитячої музичної школи напередодні Дня музики, що відзначається 1 жовтня. Учні відділу струнно-смичкових інструментів продемонстрували свою виконавчу майстерність колективам 15 та 19 гімназії, гімназії імені Чижевського, завітали і до музейного відділу «Будинок Дмитра Чижевського».
І з задоволенням і діти, і вчителі, ну, збігалися в молодші класи і багато питань задавали, чи можна до школи прийти. Ну, ми ще чекаємо, набір ще якби проводиться, можна приходити до школи. Діти до цього прагнуть цього і їм хочеться цим займатися, особливо якщо вони грають в ансамблях, в оркестрах. От ми і популяризуємо українську музику зараз здебільшого, є зарубіжних композиторів. Дітям подобається.
Звісно, заняття музикою забирає чимало часу, але коли музика в серці, його знаходиш, запевнила Ліза.
Музика – це головна складова мого життя, без неї я просто не виживу. Ну, інколи часу не вистачає, щоб і вчити уроки, і займатися, але я намагаюсь кожного дня займатися хоча б годину скрипкою вдома і годину в музичній школі. Останній конкурс був в червні, це був конкурс Євгена Станковича, там я отримала гран-прі.
Вже 6 років навчається Олександра. В музичну школу ходить з сестрою.
Я займаюся скрипкою вже 6 років. Мені дуже подобається зараз твір, я граю «Фантазія», тому що він такий, як <laughs> гуцульський такого жанру. Є моменти там швидкі, повільні. І дуже красива ця мелодія грається.
Набір в Олександрійську музичну школу триває.